Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас в гості завітало маленьке пташеня. Воно мені сказало, що загубило свою матусю. Дітки, ми допоможемо знайти пташеняткові його маму? Тоді вирушаємо на пошуки.
Ой, де це ми опинилися? Так, у лісі. Давайте розглянемо, хто це на галявині. Яких тварин ви впізнали? Давайте розглянемо. Є тут зайчики, білочки та їжачки. А чи схожі вони на пташеня? Ні, не схожі. У пташеня є крила, також пір'ячко, а у тваринок цих у них хутро, а у їжачка взагалі голочки. Отже, ми вирушаємо далі. Ой, а де це ми опинилися? Так, біля річки. Хто живе в річці? Правильно, рибки. Так може ця рибка мама пташеняти? Ні, тому що рибка не схожа на пташеня. У рибки луска, а у пташеняти пір'я, у рибки плавники, а у пташенята крили. Пташеня співає, а рибка мовчить. Рибка плаває, а пташеня літає. Не знайшли ми і тут маму пташеняти. Давайте далі вирушимо у нашу подорож шукати маму пташеняти. Де ми з вами опинилися? На пташиній галявині. Так, яких пташок ми тут побачили? Ми бачимо тут горобчиків, синичок, снігурів, сорок та солов'їв. Дітки, чи схожі вони між собою? Так, схожі, у них у всіх є пір'ячко, так? А чи схоже наше пташеня? Так, схоже. А на яку пташку наше пташеня схоже найбільше? Так, правильно, на горобчика. Ось ми з вами знайшли маму нашому пташенятові. Птахи дуже зраділи, що пташенятко знайшло свою маму і весело зацвірінькали.
Ми сьогодні дуже гарно попрацювали і знайшли пташеняткові матусю. До побачення!